Вітаємо всіх глядачів, які наразі дивляться цей відеоролик. Команда Paperdoli готова презентувати проект на тему дослідження продуктів, аналіз інтерфейсів та взаємодії в додатках для фітнесу, доступних на мобільних платформах. Автори цього проекту – тімлідер Квалінський Віктор та інші учасники команди, такі як Гордін Олександр, Гусарєв Захар, Крута Ліна, Кузьменко Ярослав та Козило Євгеній. Отже, бажаємо приємного перегляду та гайда починати. Мета роботи – визначення якісних та кількісних аспектів інтерфейсів цих додатків, а також оцінка їхньої ефективності в плані взаємодії з користувачем та досягнення цілей здоров'я та фітнесу. Програми в даній роботі Tenix, Calisthenia Up Workout та Thanks.
Перший додаток Tenix. Насамперед, додаток Tenix спеціалізується на вправах для занять стріт-воркаут, кросфіт і гімнастичних рухів. У ньому зібрані багато вправ і тренувань, щоб людина могла поступово починати займатися. Tenix проведе вас з описом і поясненням техніки, навичок і прогресу. Кожна навичка розділена на кілька прогресій, які включають різні тренування. Таким чином, ви можете крок за кроком вивчити навички, адаптовані до вашого поточного рівня, враховуючи відгуки користувачів. Усім користувачам додаток дуже подобається. Усі розхвалюють його функціонал і вважають його одним з найкращих. Єдиний мінус, з яким усі зіткнулися, це відсутність перемикання мови. По дефолту у додатку стоїть англійська мова, яку не можна змінити на іншу.
Цільова аудиторія. Цільова аудиторія цієї програми включає в себе людей старше 16 років. Аналіз відгуків показує, що ця група користувачів складає основну масу аудиторії. Однак важливо відзначити, що серед користувачів є й дорослі, і підлітки різного віку. Щодо дорослих, вони можуть зацікавитися програмою з тренувань з різних причин, таких як підтримка фізичної форми, збереження здоров'я або досягнення конкретних фітнес-цілей. Їм, ймовірно, важливо мати програму, яка враховує особливості дорослого організму та пристосована до їхніх потреб та обмежень. Підлітки, у свою чергу, можуть користуватися програмою з метою підтримки активного способу життя, формування звичок, здорового харчування та розвитку фізичних навичок. Однак слід враховувати, що програми тренувань повинні бути безпечними та відповідати фізіологічним особливостям підлітків.
Окрім того, зазначимо, що програми тренувань, ймовірно, не дуже підходять для дітей. Це може бути пов'язано з тим, що тренувальні методи чи інтенсивність вправ не враховують специфіку дитячого організму або не є відповідними для їхнього фізичного. Тестування застосунку з користувачами різного віку. Так як змоги у нас це зробити немає, ми дуже уважно проаналізували відгуки і бачимо, що багато людей віку 50+ скаржаться на те, що дані вправи їм досить важко виконувати. Користувачі 20+ обурені тим, що в застосунку немає чату підтримки. Користувачі віком 15+ хвалять застосунок і кажуть, що їх повністю влаштовують всі функції. Єдине спільне між користувачами різного віку – це те, що вони всі хотіли, щоб в застосунку були ще якісь мови, окрім англійської.
Функції. В даному застосунку є досить багато однотипних функцій, але всі вони спрямовані на те, щоб покращити фізичну форму користувача. Коач. В цьому застосунку можна за платну підписку найняти собі персонального тренера. Він допоможе підібрати харчування, визначить рівень вашої фізичної підготовки і поставить вам правильне тренування. Коротко кажучи, допоможе вам досягти успіхів у спорті. History – це розділ, в якому зберігаються всі ваші тренування, тобто, коли ви займалися, скільки хвилин, який вид тренування ви обирали, скільки калорій спалили. Equipment – розділ, де вони розповідають про певні види домашньої екіпіровки для калістеніки. Також в цьому розділі в них там є свій власний інтернет-магазин, в якому вони всю цю екіпіровку продають. Це досить зручно, адже можна купити певні предмети, не шукаючи їх довго десь в інтернеті. Воркаут – це пункт, в якому зібрані вправи для такого виду спорту, як воркаут. Muscle workout, leg workout, planche, front lever, upper body workout. Skills. В даному пункті присутні вправи на покращення контролю та рівноваги та балансу. Тут є такі тренування, як Muscle Up, Planks, Front Lever, Back Lever, Pistol Squat, Handstand, Push-Up, Sit. Оцінка реалізації функцій. Загалом застосунок працює чудово, тренування запускаються дуже швидко, нічого не підвісає, але є трішечки багів та глюків. Наприклад, на третій вправі відео почало в певний момент просто зупинятися на декілька секунд, а потім знову продовжувалося. Реалізація тренувань в даному застосунку також дуже крута. Розробники спеціально записували відеоролики, як правильно виконувати дані вправи. На цих відео все дуже чітко та зрозуміло.
Зворотній зв'язок. В плані зворотнього зв'язку тут все досить погано. В застосунку нема ніякого чату підтримки. Можна отримати консультацію від тренера, але для цього потрібно купувати персональну підписку за кошти. Також є інформація про застосунок, відповіді на певні запитання і посилання на Інстаграм. Можна спробувати написати їм в Інстаграмі, але шанс того, що вам хтось відповість, дуже малий.
Аналіз політики конфіденційності. При користуванні Tenix ви отримуєте персоналізовані тренувальні плани, які враховують ваш індивідуальний рівень, цілі і конфігурації, враховуючи також ваші попередні тренування. Для досягнення цього вони використовують алгоритм, який проаналізує вашу ефективність навчання та порівнює її з ідеальною ефективністю тренувань. Такий підхід гарантує, що ви тренуєтеся в оптимальних умовах для досягнення своїх цілей. Функція скидання дозволяє вам змінити індивідуальні конфігурації тренера, починаючи новий шеститижневий план спочатку. Це надає можливість вам переосмислити свої цілі та обрати новий шлях. Tenix збирає наступні дані для персоналізації вашої взаємодії з програмою. Результати навчання використовуються для адаптації плану тренувань. Збір та обробка персональних даних. Особисті дані, які ви надаєте, використовуються лише для виконання та обробки послуг. Вони зберігають дані в безпеці та не передають їх третім особам без вашої згоди. Реєстрація в Tenix. Реєстрація облікового запису вимагає персональних даних і базується на вашій згоді. Зміни важливої інформації будуть повідомлені електронно. Дані зберігаються протягом періоду реєстрації та можуть бути видалені при скасуванні реєстрації. Ви маєте право відкликати згоду, а обліковий запис засвідчується через службу Firebase з гарантією конфіденційності. Доступ до даних. Збирання даних про доступ до веб-сайту базується на законному інтересі. Інформація використовується для оцінки пристрою, оптимізації презентації та запобігання шахрайства. Збереження даних журналу сервера є обов'язковим і може тривати необмежений час з міркувань безпеки.
Другий додаток – Calisthenia Workout. Calisthenia – це більше, ніж застосунок. Про це говорять понад півмільйона людей, які його використовують. Саме так починається опис додатку. На момент написання програма має 1 мільйон плюс завантажень. Спеціалізується додаток на програмах занять з воркауту. Програма досить зручна і зрозуміла для усіх. Сотні програм тренувань, конструктор своїх занять, тренування для різних груп м'язів, марафони на 21 день. Усе це лише мала частина того, що вміє цей додаток.
Враховуючи відгуки користувачів, є невеличкі проблеми з інтерфейсом. Загалом скаржаться на незручність увесь час натискати на кнопку "Відпочинок" і "Я готовий". Також незручність полягає у відсутності вибору мови. Але незважаючи на ці переваги, люди вважають додаток дуже зручним і повноцінно переходять на нього з інших додатків.
Цільова аудиторія. Цільова аудиторія для даного додатку широка і охоплює різні категорії користувачів, які проявляють інтерес до фізичної активності та фітнесу. Перш за все, він спрямований на початківців, які тільки починають свій шлях до здоров'я та активного способу життя. Додаток надасть їм необхідні інструменти та ресурси для ефективних початкових тренувань та допоможе зрозуміти основні принципи фізичної активності. Користувачі середнього рівня також знайдуть в цьому додатку багато корисної інформації та різноманітних тренувань. Для них створено програми, які враховують різні рівні фізичної підготовки та дозволяють поступово підвищувати навантаження. Цей додаток буде корисним і для тих, хто вже володіє досвідом у заняттях фітнесом, пропонуючи складніші тренування та програми для досягнення конкретних цілей. Загалом аудиторія цієї програми – це енергійні та цілеспрямовані особи, які цінують здоров'я і бажають зберігати чи поліпшувати свою фізичну форму. Ця команда створює додаток, який задовольнить потреби будь-якого рівня підготовки і допоможе кожному користувачеві досягти своїх фітнес-цілей.
Функції. В основному тут також, як і в застосунку Thenx, всі функції націлені на тренування. В даному застосунку є такі вкладки, як Home. На даній вкладці є стрічка тижня, в якій відображається, в які дні ви тренувалися, а в які дні ви пропустили тренування. Також тут є розділ Top Programs, в якому відображаються найкращі тренування для досягнення найкращих результатів. Top Routines – тут зібрані всі найкращі програми, які націлені на розминку. Sessions. На вкладці Sessions зібрані повністю всі тренування, які тільки є в даному застосунку. Top Routines, Strength, Music Club, Hypertrophy, At Home, Cardio, Tensions, Explosive, High Intensive Webs, Kettlebell, Rings, One Hand, Mobility. Виконуючи всі ці тренування, ви точно досягнете найкращих результатів. Pro. На вкладці Pro зібрані всі програми тренувань, які доступні за платну підписку. Розробники даного застосунку стверджують, що саме ці програми націлені на досягнення найкращих результатів у даному виді спорту. Challenge.
На вкладці Challenge ви можете кинути собі виклик, наприклад, 21 день тренувати прес вдома. Не кожен впорається з даними завданнями, але якщо ви виконуєте це завдання, то у вашому профілі буде відображатися досягнення, що ви виконали цей челендж. Оцінка реалізації функцій. В даному застосунку, як і в Trainix, все працює чудово. Для кожного тренування записано відео. Але один з мінусів цих відео – це те, що потрібно натискати на спеціальну кнопку, щоб воно запустилося. Це досить незручно. Після тренування застосунок просить вас поставити оцінку того, наскільки сильно ви втомилися під час виконання даних вправ, щоб в майбутньому підібрати кількість вправ саме під вас. Також на вкладці «Профіль» після першого тренування з'явився дуже цікавий пункт Muscle Map, на якому відображено, які саме м'язи найбільше сьогодні навантажував.
Зворотній зв'язок. В цьому застосунку, на жаль, також немає чату підтримки. Більш того, тут навіть немає можливості запитати щось у персонального тренера, на відміну від Tenix. Тут також є відповіді на часті запитання від користувачів.
Аналіз політики конфіденційності. Взято з застосунку. Збір та обробка персональних даних. Ми збираємо особисті дані лише якщо ви надаєте їх нам. Наприклад, коли зв'язуєтеся з нами, зокрема реєструючи обліковий запис Callisthenia App, розміщуючи замовлення, запитуючи інформацію або публікуючи особисті дані в наших додатках Callisthenia App у своєму профілі або в стрічці. Ми використовуємо надані вами персональні дані лише в тій мірі, в якій ваші дані необхідні для надання або обробки наших послуг. Ми зберігаємо ваші дані до тих пір, поки це необхідно для досягнення запланованої мети або доки ви не видалите свій обліковий запис, або доки законні терміни зберігання вимагають зберігання даних. Згодом ваші дані видаляються відповідно до вимог законодавства або обробка обмежується. У разі використання виключно для інформації, тобто якщо ви не реєструєтесь або не надсилаєте нам інформацію іншим способом, ми збираємо лише особисті дані, які ваш браузер передає на наші сервери. Якщо ви хочете переглянути наш веб-сайт, ми збираємо наступні дані, які потрібні для технічних цілей, щоб показати нам наш вміст і гарантувати стабільність і безпеку. Вам потрібен обліковий запис Callisthenia App, щоб користуватися нашими програмами Callisthenia App. Дані, зібрані для цієї мети, вже було пояснено вище, щоб забезпечити вам найкращий досвід роботи з Calisthenia.
Дані, які бачать інші користувачі. Публічний профіль, фото, ім'я, прізвище, місце навчання, мотивація, рівень Calisthenia Up. Інформація про навчання, тривалість і тип навчального блоку, загальна кількість тренінгів, примітки, фото. Профіль у соціальних мережах Facebook, Twitter, Instagram, споживання їжі, тип їжі, нотатки, фото. Фітнес, прогрес, бажана мета, навички. Слідує особи, які слідують за користувачем, особи, за якими слідує користувач.
Третя програма Zenx. Zenx призначений, щоб навчити когось секретну техніку і знання навчання ваги тіла. Ці програми були протестовані і розроблені протягом багатьох років професійними інструкторами і спортсменами, щоб забезпечити найбільш прямий і простий формат, щоб досягти успіху в кожній гімнастиці, придатності і здібності. Користувачі сильно хвалять функціонал додатку. Усі вправи ідеально розписані по дрібницям. Якщо і цього недостатньо, то на фоні кожної вправи існує відео правильного виконання. Також показані групи м'язів, які задіяні під час виконання. Проблеми у додатку такі ж, як і в минулих: відсутність зміни мови і трохи нерівне розміщення кнопок. Але все одно додатком користуються багато спортсменів і дуже хвалять його.
Цільова аудиторія. Цільова аудиторія для тренувань у цьому додатку – це широкий спектр людей різного віку і різних рівнів фізичної підготовки. Тренування підходять як для тих, хто тільки починає свій шлях у спорті, так і для досвідчених спортсменів. Незалежно від того, чи ти абсолютний початківець без попереднього досвіду фізичної активності, чи вже вправляєшся в спортзалі якийсь час, дані тренування допоможуть тобі досягти своїх цілей. Особливість програм тренування полягає в їхній гнучкості. Ви можете налаштувати програми під свій рівень фізичної підготовки, обираючи завдання, які відповідають вашим потребам і можливостям. Ці тренування дозволяють персоналізувати підхід до кожного користувача, враховуючи його спортивні здібності та мети. Таким чином, незалежно від того, чи ви хочете просто підтримувати активний спосіб життя, збільшити свою фізичну силу або підготуватися до спортивних змагань, даний додаток готовий надати тобі ефективні тренування, які відповідають вашим потребам.
Функції. В цьому є функції, за допомогою яких можна зробити собі файну фізичну форму.
Є програми тренувань, є розрахунок калорій, тобто скільки ви спалили калорій за весь час та скільки спалили калорій за сьогоднішній день. Тут є різні пункти, такі як Workout, Programs, Techniques. Workout – розділ, який націлений на покращення результатів ваших з воркауту. Programs – в цьому пункті зібрані програми тренувань на покращення вашої фізичної форми. Techniques – на цій вкладці зібрані відео з приводу, як саме потрібно виконувати вправи, тобто робиться акцент на техніку виконання вправ. Присутня вкладка My Progress, на якій відображається кількість калорій, які ви спалили, скільки кілограмів ви збільшили або зменшили. Також відображається прогрес за певні дні, тобто в які дні ви найбільше тренувались, а в які нічого не робили. В даному застосунку є своя власна соціальна мережа – ком'юніті. Тут можна ділитися своїми результатами тренувань з іншими людьми, або ж просто спостерігати за результатами інших людей. Також можна публікувати питання, на які вам зможуть відповісти, якщо не служба підтримки, то інші користувачі. Оцінка реалізації функцій. Почнемо з оцінки їх власної внутрішньої соціальної мережі ком'юніті. Це єдиний застосунок з цих трьох, в якому є така цікавинка. В ній можна стежити за іншими користувачами, ставити їм лайки, писати коментарі. Один з мінусів цієї соціальної мережі – це те, що вона там не дуже популярна. Майже у всіх людей по 15-20 підписників. Лайки ніхто нікому не ставить, коментарі ніхто нікому не пише. При запуску тренування на екрані з'являється відео з людиною, яка показує, як саме потрібно виконувати дану вправу. Також в цьому застосунку є обмежений час на виконання вправи, в основному це 30 секунд. Під час тренування все було добре, нічого не підвісало, ніяких глюків, багів, проколів знайдено не було. Також тут можна додавати програми тренувань, які вам сподобались в обране, щоб потім їх довго не шукати. Прогрес оновлюється одразу після закінчення виконання вправ. Кількість калорій також. Можна переглядати прогрес як за останні 7 днів, так і за останній рік.
Зворотній зв'язок. Наразі в цій програмі також відсутній чат підтримки, але є електронна адреса support@thenx.com, на яку можна надіслати листи. Відповідь надходить протягом від 1 до 3 робочих днів.
Аналіз політики конфіденційності. Загальна концепція онлайн-платформи Thenx та мобільних додатків і мережі значно ґрунтується на публікації інформації про окремих користувачів для інших користувачів, роблячи їх доступними через мобільний додаток Thenx. Усі користувачі можуть вільно отримувати доступ до інформації про публічний профіль, зображення, ім'я, прізвище та місце знаходження, інформації про тренування, час та кількість повторень тренувань та інформації мережі, Підписники та підписки всіх інших користувачів через мобільний додаток Thenx. Користувачі додатка Thenx не мають можливості змінювати це. Також імена та інформація про тренування користувачів будуть використовуватися для таблиць лідерів Thenx всередині додатка, які можуть бути відображені всіма користувачами. Thenx вживає всі розумні заходи для запобігання несанкціонованому доступу третіх сторін до збереження даних. Проте Thenx не несе відповідальності за перехоплення, зміну чи неправомірне використання інформації, яку ви надаєте іншим користувачам іншими користувачами. Користувач явно надає згоду на те, що Thenx може надавати третім сторонам неособисто ідентифіковану інформацію для маркетингу, реклами чи інших.
Заходи для захисту особистих даних. В кожному з цих застосунків при вході в аккаунт вас просять ввести електронну пошту та пароль. Він повинен складати не менш ніж з 8 символів, включаючи букви, хоча б одна велика та одна мала, цифри та спеціальні символи. Двофакторної ідентифікації в застосунках немає. Також можна однією кнопкою повністю видалити ваш аккаунт з бази даних. Після цього зникне вся ваша історія тренувань, ваші платні підписки та всі консультації з тренером.
Інтерфейс в плані дизайну додатків Thenx, Calisthenia Workout, ZenX. Інтерфейс легкий у використанні та ефективний. Графічний дизайн привабливий та сучасний. Візуальний стиль відповідний для цільової аудиторії та відображає сутність фітнес-додатка. Фітнес-додатки використовують мінімалістичний дизайн для забезпечення простоти та зручності користування. Використання спокійних, енергійних або мотиваційних кольорів ефективно для створення позитивного враження та стимулювання користувача. Інтерфейс спрямований на основі функцій, такі як вибір тренувань, перегляд планів тренувань та моніторинг прогресу. Можливість перегляду відеоінструкцій або фотографій вправ допомагає користувачам вірно виконувати вправи. Наявність секцій для перегляду статистики та прогресу може бути корисно для користувачів, які бажають відстежувати свої досягнення. Використання графіків або діаграм для візуалізації прогресу робить інтерфейс більш привабливим та зрозумілим. Використання графічних елементів, такі як іконки або анімації, полегшує розуміння функцій та поліпшує візуальний досвід користувача. Якісно обрані іконки та шрифти створюють єдиний та професійний вигляд додатків. Можливість користувача змінювати теми, кольорові схеми чи обрати власний фон робить додатки більш привабливими та персоналізованими.
Легкий доступ до різних функцій через інтуїтивний інтерфейс, який забезпечує швидку навігацію та доступ до ключових функцій, можливості обміну досвідом, викликів та взаємодії з іншими користувачами, які можуть підтримати мотивацію. Великий акцент на представленні різних планів тренувань та програм з підбіркою для різних рівнів навичок, використання мотиваційних цитат, героїчних зображень або елементів, що підкреслюють можливість наполегливості та відданості. З міркувань зручності використання та мобільних пристроїв дизайн адаптований до різних розмірів екранів. Системи навігації додатків Tenix, Calisthenia Workout, ZenX. Система навігації легка та зрозуміла для використання без зайвих зусиль. Користувач легко переходить між різними розділами та функціями додатка, такими як тренування, плани, статистика тощо. Система навігації допомагає структуруванні інформації так, щоб користувачі легко знаходили те, що їм потрібно. Користувач швидко знаходить конкретні функції або тренування за допомогою ефективного пошуку, використання іконок, зображень та кольорів для візуальної підтримки навігації та розпізнавання різних розділів. Використовуються контекстні підказки та інструкції для пояснення нових функцій або можливостей. Можливість персоналізації системи навігації відповідно до індивідуальних вподобань користувача. Зворотний зв'язок від користувачів та регулярні оновлення додатку сприяють вдосконаленню системи навігації з часом. Переваги та недоліки додатків Tenix, Calisthenia Workout, ZenX. Tenix. Переваги. Можливість доступу до тренувань, планів та вправ для калістеніки, інтуїтивний інтерфейс та зручна навігація, персоналізовані плани тренувань, недоліки, обмежені можливості спілкування та соціальної взаємодії, можливо, обмежений варіативністю тренувань. Calisthenia Workout. Переваги: широкий вибір тренувань та планів для калістеніки, спільнота користувачів для обміну досвідом та мотивації, візуальний матеріал для кращого розуміння вправ, недоліки. Інтерфейс може бути менш інтуїтивним для деяких користувачів. Деякі додатки функції можуть бути платними. ZenX переваги. Заснований на кросфіті та калістеніці. Зручна система навігації та доступу до відповідних планів тренувань. Велика кількість візуальних матеріалів та відеоінструкцій. Недоліки. Деякі додатки функції можуть бути доступніші лише за плату. Інтерфейс може виглядати трошки завантаженим.
Наразі це фінал даної презентації. Всі автори цієї презентації вдячні вам за те, що додивилися дану презентацію до кінця. Дякуємо за увагу!